Для вас не секрет, що головною гібридною зброєю проти українців зі сторони Банкової останніми роками під час війни були хороші русські. Ну, це були улюбленці самого Зеленського. Він, як дитя русского міра, з великим задоволенням залучав е, всяких агентів, які виступали формально проти Путіна, для того, щоб вони повчали і навчали нас, як треба жити. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець Нетелемарафон. Е, ну, зрозуміло, вони розказували, які другорядні, які немічні ці українці, який великий руський народ, і як треба діяти в цій ситуації, щоби догодити руському народу і так далі, і так далі. Це було просто тотально. Інтернет, який носив однозначно певні ознаки антипутінські, він став головним нервом України. Українці слухали не українських блогерів, які розказували, що і до чого. Вони слухали їх, тих, хто руським язиком розказував, який поганий Путін і як треба беречь наших мальчиків, ну, тобто їхніх е, вояк, які вбивали українців. Оця вся ліберальна імперська шушваль, вона саме і була мейнстримом. Вони були головною темою всього, що відбувалося, і мали мільйонні е, сторінки, мільйонні перегляди серед українців. Що так змушувало цих українців, тобто нас, дивитися цих виродків, і що саме змушувало українців е, на них підписуватись, і ходити до них в ефіри, запрошувати до себе в ефіри, ну і досі запрошувати, ну, нікому було не зрозуміло. Ну, принаймні мені. Я не розумів, чому це відбувається. Думаю, що головна причина була в тому, що це відповідало світогляду Банкової. Банкова постійно намагалась знайти хороших русських. Їй здавалося, що русські – це такі ж хороші, як вони на Банковій, тільки у них паспорти інші. Ну, можливо, інші, можливо, ні. І в цьому була ключова історія. Я не пам'ятаю, я сказав, що я з вами Олександр Бригинець і мій канал Бригинець Нетелемарафон. Якщо навіть вже сказав, все одно прошу вас підписатися на канал, щоб для того, щоб знати більше. Тому що я вам буду розказувати і розказую, і вже чотири місяці розказую те, що, можливо, для вас залишається таємницею. Так от, однією з великих героїнь Які про все це розказували, була Латиніна. Вона дуже активно, дуже активно була присутня всім. Ледве не всі наші видатні демократи, ліберали українські побували в неї в ефірі, її запрошували до себе, вони там про щось дискутували, сперечалися. І це було так цікаво українцям дивитися, і тому вони наганяли одне одному мільйони, мільйони підписників. І що тепер? А тепер ось що. Несподівано ця Латиніна, яка пісочила Україну не в хвіст, а в гриву, яка завжди виступала з точки зору більшовартості і імперськості, вона нарешті потрапила під санкції Зеленського. А що ж сталося, цікаво? Що ж такого сталося, що Латиніна, яка завжди була такою, як вона є, раптом потрапила під санкції? Латиніна, яка е, була просто на злеті від того, як її гарно подавали Україні всі, раптом стала санкційною. Ну, треба уважніше придивитися. А виявилося, що протягом останніх двох місяців Латиніна почала не просто мочити Україну, а почала мочити особисто Зеленського. Вона почала говорити, припустимо, такі речі. Вона почала говорити, що Зеленський е, не хоче миру, бо йому потрібна війна е, для того, щоби е, зберегти владу. Тобто вона почала говорити те, що Зеленський колись говорив, умовно кажучи, про Порошенка в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому році і багато всього іншого. І ось в цей момент, коли ця, ну, скажімо так, непристойна панянка, ой, пробачте, росіянка, раптом почала ос- ос- особисто зачіпати Зеленського і говорити про нього якісь певні не дуже м, приємні йому речі, раптом вона стала ворогинею. Раптом проти неї почали збирати матеріал, і ось проти неї ввели санкції. Цікаво, правда? Дуже цікаво. Я думаю, що наступний буде Арестович. Арестович ще не прямо так, але ж вже і туди дійшов. І ще дуже багато цих руських лібералів, останній оплот Путіна, вони все більше і більше починають говорити жорстких речей не, не лише про Україну, а й про Зеленського безпосередньо. Коли погано говорять про Україну, коли принижують Україну, Банкову це не хвилює, аби не чіпали Зеленського. Тому що вони самі це саме говорили про Україну. Ну, згадай, ну не буду цитувати, ви самі знаєте, що Зеленський говорив про Україну. Починаючи від борделя, закінчуючи велосипедом. Так от, е, Коли ці люди починають щось поганого говорити про самого Зеленського, от тут і наступає момент істини. От тут вони попадають під санкції, і тут їм вже нікуди не дітися. Висновок який? Висновок сумний. Ти можеш бути ворогом України, ти можеш нищити Україну, але не чіпай Зеленського. Ти можеш робити все, що завгодно. Тобі будуть допомагати і сприяти. Ти ненавидиш українців, тобі сприятимуть. Ти будеш говорити всякий бруд, тобі сприятимуть. Але як тільки ти зачепиш Зеленського, ти отримаєш санкції. От вам і наші реалії. Чи треба було вводити санкції проти е- неї за критику Зеленського? Ні. Проти неї треба було ввести санкції давно-давно, ще в двадцять другому, а може ще й раніше. Тому що питання не в тому, як вона ставиться до Зеленського. До Зеленського можна ставитись по-різному, як і до кожної окремої людини. Але ставитись до України з зневагою, популяризувати війну і прагнути упокорення України з боку Росії – оце є справжній злочин. Саме цього злочину Банкова й не помітила. Підписуйтесь на мій канал, будемо розбирати багато чого цікавого, в тому числі і отакі інтимні речі. Стежимо за подіями. Слава Україні!